Свято для 3,5 мільйонів людей. Дніпропетровський регіон відзначає 80-річний ювілей. В обласному центрі влаштували великі урочистості. Віряни зранку відслужили молебень за розвиток та процвітання Дніпропетровщини. Мешканці отримали подарунки. Перший з них – сучасний спортивний комплекс. На свято до регіону ювіляра з'їхалося чимало гостей. Завітав і президент України Віктор Янукович.
Ювілейний день в обласному центрі розпочинають з молитви. У Свято-Троїцькому соборі на святкову службу зібралися очільники області, городяни та почесні гості. Разом просили для Дніпропетровщини процвітання, для її мешканців здоров'я та благополуччя.
Богу и Отцу, повинующийся друг другу.
Далі, як годиться в день народження, подарунки та гості. На урочистості до регіону приїхали урядовці та президент Віктор Янукович. Від гаранта Дніпропетровщині презент – спортивний комплекс «Льодова арена». Її заклали у 2010-му у рамках програми «Хокей України».
Це той приклад, коли об'єднується бюджет центральний і місцевий. Це той приклад, коли центральний бюджет дав переважну долю фінансування, а місцевий бюджет підтримав і також доклав зусиль, щоб ми отримали це сьогоднішнє свято. Тому я вас всіх вітаю з цим святом і бажаю яскравих перемог на цій льодовій арені.
Тут майже 2000 квадратних метрів льоду, сучасні роздягальні, душові та кабінети. Спортсмени дивляться та й віри не ймуть, що відтепер це диво – їх тренувальна база.
Тут намного лучше лед, чем у нас был на «Метеоре». Площадка, все условия для того, чтобы тренироваться. Будут больше времени, раздевалки лучше.
Та ковзанка не останній спільний проект Києва та Дніпропетровщини. Віктор Янукович пообіцяв підтримку у будівництві метро, об'їзної дороги та у модернізації медичних закладів. Президент подивився, як працюють чиновники на місцях. Центр «Відкрита влада» його здивував.
Это, то есть, дает возможность полностью регулировать, понимать вызовы дня, вопросы, которые есть у граждан, в разрезе каждой территории, в разрезе каждого вопроса, и ставить на контроль и отрабатывать каждый вопрос.
Резюме гаранта.
Мне импонирует стиль, тот, который сейчас есть, деловой стиль в работе власти Днепропетровщины. И ну, это говорит о том, что мы продвигаемся вперед.
Сьогодні Дніпропетровщина – визнаний інвестиційний центр, потужний промисловий регіон та великий будівельний майданчик.
Нині область серед регіонів-лідерів модернізації. Тут успішно розвивається соціальна сфера, створено сприятливий інвестиційний клімат. Ці досягнення Дніпропетровської області за останні 2 роки Це тільки початок великого шляху з відродження та розвитку регіону та всієї України.
Відзначив президент і кадровий потенціал регіону. Кращі працівники, медики, бізнесмени, діячі освіти та культури отримали із рук гаранта державні відзнаки та нагороди. Завершилося урочистості святковим концертом, але 80-річчя області відзначатимуть ще зо тиждень.